Добрий день, малята! Впізнали мене? Я лисичка-сестричка, довгий хвіст пухнастий маю та у лісі проживаю. Подивіться, яка в мене гарна хатка. Подружок би в ній зустрічати, але в мене їх немає. Мені одній сумно. Допоможіть мені знайти друзів.
Малята, давайте допоможемо лисичці і зробимо ось таких подружок. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, заготовки для лисички – це 5 трикутничків оранжевого кольору, різні за величиною, та два маленькі кружечки білого кольору, клей, пензлик для клею, чорний фломастер, клейонка, серветка. Спочатку викладаємо на білому аркуші паперу заготовки для лисички. Найбільший трикутник – це тулуб. Менший трикутник – це голова. І найменші два трикутнички – це вушка. А ось такий трикутник з гострим кутом – це хвостик. Тепер залишається приклеїти фрагменти лисички до білого паперу. Тепер приклеїмо лисичці оченята. Беремо чорний фломастер і малюємо лисичці носик, ротик, серединки очей, лапки. Ось така лисичка у нас вийшла.
Дякую вам, малята! Тепер у мене багато-багато подружок. І я більше не буду сумувати. До побачення!